Ви коли-небудь задумувались про винаходи, які зникли з нашого життя? У наступні кілька секунд ви дізнаєтесь про три зниклі винаходи минулого. Перше – механічний телевізор. До сучасних плазмових екранів були пристрої з роторами і дзеркалами. Друге – телефонний автовідповідач. Електронна пошта і смартфони зробили його непотрібним. Третє – кінескоп. Цей великий і важкий пристрій замінили легші LCD та LED-екрани. Хто міг подумати, що такі речі відійдуть у минуле? Технології розвиваються надзвичайно швидко. Іноді старий винахід замінюється чимось кардинально новим. Завжди цікаво дізнаватись, що було раніше. Якщо вас цікавлять такі факти, підписуйтесь на наш канал. Не забувайте ставити лайки.